двадцять чотири години без цигарок. Світ відзначає Міжнародний день відмови від паління. Ініціативу його проведення ще у сімдесят сьомому запропонувало американське онкологічне товариство. За статистикою, більше половини людства помирає від раку легенів, хронічного бронхіту та хвороби серця. В Україні нікотин щорічно вбиває понад сто тисяч затятих курців. Наскільки готові нікотинозалежні коломияни відмовитися від цигарок, спробувала з'ясувати Юлія Струк.
Цукерки замість цигарок. В день відмови від паління ми вирішили запитати думку коломиян, чи готові вони відмовитися бодай на годину від нікотину.
Вулицями міста йдемо з невеличкою упаковкою солодощів. В ній лише триста грамів цукерок. Обмінятися погоджуються не всі, але більшість. Кажуть, згідні навіть залишити палити. У когось просто не вистачає сили волі, інші ще не знайшли відповідний метод. Та нашу акцію, присвячену до Дня відмови від цигарок, вітають, ще й з посмішкою.
Ми даємо цукерки замість цигарок. Ви згідні?
Згідний. Небагато палю, стараюсь кинути.
Давайте цигарки, ми вам даємо цукерочки.
Давайте. Вот, спасибо. Не знаю, что бы я без вас делал.
А ви сьогодні згідні поставити нам кілька цигарок і взяти замість них цукерки?
Скільки вам поставити цигарок?
Скільки хочете, скільки заманеться.
І яких?
Які?
Ці крепші.
Беріть цукерочку таку.
Желательно би лишити. Бо ще після інфаркту і воно ніяк не виходить.
Що, затушити?
Так? Можете таке зробити?
Міняю, міняю одну цигарку на цукерку. Тільки що лиш видів це по телевізору. А цукерки не...
Дві, дитині.
Колись палив, вчора ще, а сьогодні вже ні. Тому що з першої черги сказав, що не курить зовсім.
Ой, прекрасно. Ви так легко можете лишити курити?
Я вже лишаю десь років, може, в двадцять. І нарешті думаю, хватить вже курити. Сигарети дорогі, кашлюю дуже добре. А так все нормально.
До паління ставлюся різко негативно. Україні він не потрібен. І тому хочу, щоб наша молодь не курила. І щоб наша влада заборонила взагалі курити. Ми цукерочки візьмемо, але ми не палимо, але цукерочки ви нам дасте.
Віктор Поворозник – колишній курець з десятилітнім стажем. Палити почав одразу після школи. Не приховує, вдень йшла пачка цигарок. Остаточно вирішив позбутися згубної звички чотири роки тому. Прочитав відому книгу «Легкий спосіб кинути палити» Алена Кара. Її рекомендує усім затятим курцям. Є аудіозапис та друкований варіант.
Книжку мені порадив один високопосадовець з Коломиї. Не буду називати ім'я з етичних міркувань. Він також кинув палити завдяки Алену Кару. В книжці, що цікаво, пише, що коли ти прочитаєш останню сторінку, ти назавжди вийдеш з цієї нікотинової тюрми.
Мен- Мене це зацікавило, протягом доби я читав без перестанку, на одному диханні прочитав цю книжку, про- п- перекинув останню сторінку і зрозумів, що я більше палити не буду. Бажання, звичайно, виникало, але це було протягом місяця.
Палити уже далеко не модно, впевнений телерадіоведучий. Книгу, завдяки якій до цигарок не тягне, порекомендував колегам та рідним. П'ятеро осіб теж відмовилися від нікотину. Тим паче, за статистикою, в Україні щороку помирає понад сто тисяч курців. Часто хворіють на рак легенів чи хронічний бронхіт. Медики закликають сказати «так» своєму здоров'ю, а не навпаки, через паління.
Якщо людина робить якісь мінімальні хоча б спроби для того, щоб залишити курити, то це, звичайно, буде позитивно впливати на можливість, ну, як кажуть, кинути курити.
Спроби. Угу.
Якщо людина не, не приділяє зовсім ніякої уваги своєму здоров'ю, не хоче, як кажуть, покинути куріння, залишити цю пагубну звичку, то, й, звичайно, що і процес там можливого якогось, так, звичайно, що хоче, так, то фактично значення має велике, знову ж таки, рішення їхнє, думка цього курця про можливий варіант, щоб залишити повністю курити.
Не щось, щось не відкладеться там у голові, що людина хоче, і нічого з того не буде. Угу.
Палити чи ні – справа кожного, але курцям потрібно пам'ятати – це згуба для здоров'я, викинуті гроші на вітер та марно затрачений час.
Курінню ні. Такий заклик лунав зі сцени Палацу культури «Народний дім». Студенти Коломийського медичного коледжу імені Івана Франка спільно з третьою міською бібліотекою та учасниками Народного драматичного театру імені Василя Симчича організували захід, присвячений Міжнародному дню відмови від куріння.
Наша бібліотека щорічно спільно з медичним коледжем проводить цикл заходів, пов'язаних з шкідливими звичками. І сьогодні ми проводимо тематичну конференцію, пов'язану з Міжнародним днем боротьби з курінням.
Надзвичайно відрадно те, що ми вже протягом останніх п'яти років працюємо із працівниками бібліотеки номер три. І відрадно те, що наші студенти підняли надзвичайно важливу тему, <clears throat> тему тютюнопаління, тему наркоманії, алкоголізму. Це теми, які на сьогоднішній день дуже актуальні. То по статистиці вже доповідали наші гудківці, скільки негативних впливів від даних речовин є на організм підростаючого покоління.
Сьогодні ми підготували міні-виставу на тему «Боротьба зі шкідливими звичками». Учасники Народного драматичного театру імені Василя Симчича презентували її в такому театралізованому дійстві. Тобто тематика йшла, що хлопчина, відмовившись від уваги дівчини, від її, так сказати, повчань його, він потрапляє до своїх органів. І органи на ньому роблять над ним самосуд.